Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung, будемо розблоковувати від облікового запису Google. Повертайтеся на початковий екран, вибирайте екстрені виклики і набирайте ось таку просту комбінацію. Якщо у вас появилося ось таке меню, це все добре. Тепер будемо розблоковувати телефон через комп'ютер. Підключаємо USB і переходимо на робочий стіл. Як бачите, телефон ми підключили. Під відео буде посилання на ось такий архівчик. Розархівуйте собі і запустіть програму. З першого разу вона не запуститься, але ви натискайте так, так, і вона у вас запрацює. Вибираєте розділ Samsung і вибираєте ось цей пункт. Треба трішки почекати, поки телефончик прогрузиться. На телефоні вискочить вам ось таке повідомлення. Вибирайте завжди і дозволити. Як бачите, все спрацювало. Тепер вибирайте два рази, три рази ось цей пункт. Він зразу не спрацює, він так і має працювати. Треба просто почекати. Як бачите, клавіша не активна. Тепер давайте від'єднаємо телефончик і по-новому підключимо і знову виберемо цей пункт. Так, просканувало наш телефон, все добре, воно так і має працювати. Відключаємо наш телефончик знову і підключаємо до комп'ютера. Це вже ми робимо в другий раз. Ще раз, і телефон буде розблокований. Достатньо зробити 2-3 рази. Так, давайте відключаємо знову телефончик наш. Підключаємо, переходимо тепер в розділ Android і два рази треба вибрати ось цей пункт. Чекаємо, поки засканує наш телефон, і переходимо до нашого телефончика.
Як бачите, телефончик уже розблокувався. Тепер ми можемо зайти в налаштування і подивитися про телефон, відомості про програмне забезпечення. І зверніть увагу, який у нас Android і яка версія у нас програмного забезпечення. А ми тепер робимо заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення!